Стосовно захоплення, спроб захоплення росіянами цього міста, як ви вважаєте, чому взялися саме за нього і за рахунок чого вони цей потенціал свій наступальний намагаються зберігати?
Я гадаю, що основна зона їхнього інтересу, вони про це дуже активно заявляють і чомусь дуже прагнуть. Хоча для мене це прагнення у них більш таке, знаєте, викликане ідеологією того, що там Путін наговорив, ніж здоровим глуздом, це взяти Бахмут. І Соледар є флангом Бахмуту, і це є одним із кроків, як вони собі бачать, для реалізації оточення, взяття в Бахмута вогневий мішок і його подальшого штурму та захоплення. А за рахунок чого зберігають потенціал? Ну, в першу чергу, за рахунок того, що таке вже в них ставлення до своїх людей, таке вже в них ставлення до свого особового складу, що вони готові жертвувати людьми, їм байдуже, вони пускають вперед м'ясо і намагаються таким чином міняти м'ясо на наших захисників.
Хто загалом наступає? Відомо, пригожинські війська, вагнерівці, чи все ж таки десант Міноборони? Тому що кажуть, що в самому Соледарі ці ж зеки, а довкола нього все одно є російські підрозділи, які цих же зеків фактично стримують там для того, щоб ті не відступали.
Ну, я вам так скажу, що коли вони мертві, то часом важко розібратися, бо не можна запитати, хто ви, хлопці, ви десантники чи ви зеки? От, і не завжди хочеться розбиратися. Знаєте, це якщо є можливість відправити до пекла ще якусь кількість їхніх друзів, то розбиратися, звідки саме ці, немає особливого інтересу і часу. Я вам так скажу, що, звичайно, є і регулярні війська, звичайно, є і найманці Вагнера, і та компонента найманців Вагнера, яку можна назвати відносно професійною, та компонента, про яку всі кажуть зеки, мобіки і сміття. Ну, власне, я вважаю, що здорова позиція відноситись до всіх як до сміття, але ці вони, якщо вже розбиратися в сортах, то це прямо таке яскраво виражено.
Ну, вони як до сміття самі так ставляться до себе.
Вони навіть самі і, ну, не знаю. Я б хотів сказати, що, на жаль, але, мабуть, для мене на щастя. Дійсно, вони не жалкують ні мобілізованих своїх солдатів, ні тих, яких вони там, я не знаю, чи обманом, чи чимось ще замотивували з в'язниці йти до війська, пускають на фарш в жахливій кількості. Сумно, що нав'язують цим певним чином нам розмін, і наші бійці теж гинуть. Я вважаю, що, знаєте, в деяких війнах можна було проводити якісь еквіваленти і казати, що там ми заплатили двома життями за 100 життів, так, або, не знаю, за 200. А на цій війні так язик не повертається сказати, тому що ми міняємо життя найкращих, а у нас в першу чергу так склалося, що вони йдуть вперед. На життя людей, ну, навіть так язик не повернеться сказати. Ну, ви самі все розумієте.
Розумію так вашу думку. Я додам інформації про тактику росіян. Росіяни не змінюють тактику в Соледарі, наступають по тілах своїх. Бахмутський напрямок лишається найгарячішою ділянкою фронту. Розказав це все речник східного угрупування військ Сергій Череватий. За його словами, передусім це Соледар, але також Кліщіївка, Бахмутівка, Спірне, сам Бахмут і, звичайно, та інші населені пункти. Ворог завдав аж 234 удари. Буквально за добу відбулось 32 боєзіткнення. Втратив 119 людей вбитими і 108 пораненими тільки на цьому напрямку. Пане Миколо, це дійсно виглядає так, що росіяни буквально топчуться по мертвих тілах своїх же побратимів?
Так, і це, знаєте, це не фігурально, а це в прямому сенсі. Зокрема, про що можу сказати, де от маю групи, окрім того, що ми обговорювали, наприклад, на Кліщіївському напрямку. Перемолюють їх і в їхніх, скажімо так, в тих місцях, де вони визначились для себе наступом, перемолюють їхні війська. Вони не забирають своїх поранених, не забирають мертвих, а просто направляють наступну, наступну, наступну хвилю. Але не мають все одно успіху. Жах, що з ними робить наша артилерія, все-таки, на щастя, вже є чим відповідати. Знаєте, якщо ще там кілька місяців назад, коли ми були на Херсонщині, а особливо до того, як на Херсонщині розкатали їм склади з боєкомплектом та логістику, відчували, що вони над нами домінують. Сьогодні, от я особисто вам скажу своє враження, сьогодні я відчував, що принаймні ми маємо з ними паритет в артилерії, і це не 10 їхніх пострілів, один наш, а це, ну, фактично рівна кількість, а іноді здається, що, ну, не завжди можна визначити чітко, якщо бій йде не на твоєму напрямку, хто по кому стріляє, але відчуття стабільне таке, що ми зараз навіть потужніші за них на деяких напрямках.
Дійсно, це хороші звістки, і чимало ми говоримо про певний снарядний голод у Російської Федерації. Він вже починається, і вочевидь, що на полі бою це теж відчувається, і це є цьому доказ.
Так, безумовно. Був певний період, кажу ж, я застав його на Херсонщині, а Херсонська кампанія взагалі мала свою специфіку. Там поля, там величезна, довгий дуже фронт, на відміну від Бахмутського, там, де це все зараз ужалося до однієї точки. І там вони маневрували бронегрупами великими і застосовували артилерію. На той час були такі феномени, знаєте, як під час Другої світової, коли на полі виставлялися батареї артилерійські, там по 12 одиниць, і працювали так, як це написано в підручниках, які писалися на досвіді Другої світової війни. От, ми виганяли поодинокі засоби, які важко вразити, високомобільні, і розкатували ці поля. Зараз такого вже немає, тому що в них і засобів стало менше, і стало менше боєприпасів. Вони економлять, вони намагаються перейняти наш стиль війни зараз, намагаються працювати більш точно, намагаються коригувати, намагаються знаходити цілі, але я вам так скажу, що сама традиція їхньої війни, їхньої армії, яку вони самі створили, те, що це масова армія, це, що це армія, яка має там, знаєте, накривати ворожі масові армії, воювати м'ясом, вона не дає їм можливості перейти на сучасну модель ведення бою. Вони насичають свої війська засобами безпілотної розвідки, пишуть мануали, всі вони там успішно перехоплюються. Я от читав особисто, нічого цікавого, на жаль чи на щастя, але у них не вдається. Воно все не попадає, летить чорт знає куди. Да, його все ще багато і все ще треба відноситись до цього всього дуже пильно, не можна недооцінювати ворога, але є таке, знаєте, приємне відчуття, що в певних напрямках ми їх випереджаємо і наздогнати вони нас не зможуть.
Росіяни сподіваються оточити Бахмут, взявши Кліщіївку, взявши Соледар. Як ви оцінюєте шанси росіян дійсно взяти місто в облогу?
Знаєте, багато в чому це залежить від... На війні багато що залежить від успіху, від удачі. Але багато в більшій мірі це залежить від нашої піхоти, яка стоїть на лінії зіткнення, тому що Бахмут – це місце, де піхота показує свою доблесть, характер, і де піхота дає результат. Я, дивлячись на сьогоднішній день, от як я сьогодні це все бачив, то вірю, що Бахмут лишиться за нами.
Тому що піхота показує неймовірну стійкість, неймовірну ініціативу. І хоча, знаєте, от я вам так скажу, трохи страшно воювати проти людей, які кидають на тебе живе м'ясо, і коли там кулеметник перемолює за день 10-15 чоловік. Ну, у здорових людей це, ну, в принципі, це викликає певний такий, знаєте, страх, але не ворога, а взагалі того, що відбувається. Знаєте, як страх від того, що такий капець твориться навколо вас.
Ну, це навіть неможливо усвідомити, мабуть, до кінця.
І навіть при цьому тримаються. Ну, я вважаю, що на війні краще всього не усвідомлювати. Треба робити те, що ти повинен. Знаєте, як є таке прислів'я, що роби, що повинен, і будь-що буде. От, треба діяти, принаймні я дію так. От, і
Погодні умови, пане Миколо, як впливають на бої?
ну, важко, дуже холодно, ще й туман дуже сильний зараз, велика вологість, дуже противна погода, але тримаємося. І я чесно вам скажу, я не бачу з їхнього боку, все, звичайно, може бути, якщо все буде йти як сьогодні, я не бачу у них перспектив, принаймні на Кліщіївському напрямку. Там серйозні хлопці стоять з нашого боку, і чорта з два вони нас продавлять.
Це без сумніву. Пане Миколо, я безмежно дякую вам за те, що долучились до ефіру Апостроф TV. Дякую передусім за наш захист і чекаємо вас вдома з перемогою. Микола Волохов, командир підрозділу розвідників Terra, був із нами на прямому зв'язку.